Веде інша особа. Керівник не веде військовий облік. І, відповідно, це є наслідком тих адміністративних відповідальностей і штрафів, які застосовуються до підприємства у випадку, коли здійснюється перевірка ТЦК, організація ведення військового обліку відсутня чи порушена, тобто не відповідає вимогам пункту 8 постанови 1487, це призводить до адміністративної відповідальності на керівника. Нагадаю, розмір штрафу від 34 тисяч гривень. Цей розмір адміністративного штрафу накладається незалежно від кількості порушень чи кількості осіб. Отже, робимо з вами висновок. Якщо підприємство має одного директора і більше нікого нема, навіть якщо цей директор військово зобов'язаний, резервіст чи призовник, сам по собі він військовий облік не веде. Сам на себе таких вимог постанова не описує. В даному випадку облік має вестися саме на тих осіб, з якими укладаються трудові договори, тобто ті,